Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Тут цікавинка, проїжджаю повз козаків, дивлюся, купа води, не міг зрозуміти, думав, щось промивали. А у них виявляється пів акумулятора води і кажуть, це системна проблема AUDI і VAG групи відповідно. Там пів акумулятора води, дренажні отвори. Чи скільки один тут, скільки його?
Ось один, а ось отут, ось другий.
Дренажні отвори забиті, і отут був акваріум. Був акваріум, були карасі і он, повний акумулятор води.
Воно з годами.
Що там його? Є надія реанімувати?
Да, там ну, що воня так? Сиростю, поняв? Воно в салон, воно вже, ну, от сюди плюхає, коли їдеш.
Ага. В салон смердить, сирістю всюди плюхає, все крапає, все тече. Тут карасі хвостами б'ють, але так, все матиме бути нормально.
Вже все добре.
Тут нормально підпльовує оливи, я бачу. Теж не від доброго життя.
Це так у Дніпрі робили мотор. У Дніпрі.
Нормально.
Ну, це, ну, перероблять. Це, то есть, ну,
Золоті руки у ремонтників.
як хазяїн скаже, так і буде.
Все. Разом боремо і поборемо. Пильнуйте дренажні отвори на VAG групі.